Доброго дня. Як ви оціните гру команди сьогодні, враховуючи, що нам вдалося перемогти лідера чемпіонату?
Добре. Ну, гру оці- ціню позитивно, незважаючи на те, що ми виграли, грали ми добре. Була така гра, на яку ми розраховували, що буде багато боротьби, що команда Олександрія вміє грати в футбол, тому план був на гру такий, що грати агресивно проти, проти них, не давати їм е, багато працювати з м'ячем, тобто накривати їх і, ну, грати агресивно.
Який був головний план на матч і що, на вашу думку, спрацювало найкраще?
Ну, завжди план на, на матч що забити з, з першим голом як можна швидше. Ну, по грі було вже видно, я хлопцям казав там і на двадцятій, і в перериві, що у нас моменти були, ми їх не реалізовували. Треба було терпіти, головне надійно зіграти в обороні, що ми свій момент впереді ми знайдемо. Так і, так і сталося в другому таймі. Ми забили, ще могли забити. Ну і а в Олександрії були моменти, але, звісно, ну, вони більше були з таких з наших більше дитячих помилок.
А наскільки ця перемога додає впевненості команді перед наступними турами?
Ну, перемоги завжди вдохновляють і впевненості дають, тому вони, вони ще, можна сказати, для мене діти. І важливо для них перемагати і відчувати, відчувати ці перемоги, і в яких, в яких скільки потрібно для цього прикладати зусиль, тому що зараз прийшли хлопці восьмого року, які ще не грали, тобто вони тільки знайомляться з цими швидкостями, з цією, з цією інтенсивністю. Тому хочу їх поздоровити. Сьогодні у нас було, якщо не помиляюсь, два дебютанта, які в перший раз в основному составі, в основному, в основному складі вийшли на поле.